Поки що ж ми очікуємо якихось рішень від Заходу, які допоможуть нам справді дотиснути Путіна, всадити його за стіл переговорів. Заяви з Європейського Союзу та зі Сполучених Штатів Америки часом кращі, часом гірші. Ну, до прикладу, постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер в інтерв'ю Fox News заявив, що треба покарати Китай за субсидування російської війни проти України. Дуже приваблива заява, і каже, Китай веде опосередковану війну через Росію, і за деякими заявами китайського уряду ми бачимо, що вони хочуть, щоб США та наші союзники були зайняті цією війною, щоб ми не мали змоги зосередитися на наших інших стратегічних завданнях. І тут абсолютно Вітакер правий, але каже, Пекін помилився. Ми будемо діяти по-іншому, ми будемо застосовувати санкції проти Китаю, і закликає Європейський Союз, і він, і Скотт Бессент, міністр фінансів, підтримати рішення, яке може бути ухвалено Дональдом Трампом, коли спливе п'ятдесятиденний термін, який він відвів для припинення вогню, відвів для Путіна. Тоді, каже Трамп, будуть мита. Чи вони будуть проти Китаю, Індії та Бразилії? Сумніваюсь поки що. Тим часом Україна готується до війни у дві тисячі двадцять шостому році. Новопризначений міністр оборони України Денис Шмигаль, якого курує, до речі, секретар ер ен бе о Рустем Умеров, Умеров недалеко відійшов від питань і озброєння і так далі. Це інша окрема історія, яку ми ще обов'язково будемо розвивати тут на каналі. Так от, Шмигаль заявив, що Україні знадобиться не менше ста двадцяти мільярдів доларів на військові потреби у двадцять шостому році. Про це він сказав сьогодні. Каже, шістдесят мільярдів з них Київ сподівається залучити за допомогою своїх союзників у Є С та НАТО. А от наступні шістдесят де брати? Питання знову ж таки відкрите, але це означає, що Україна демонструє Росії, наголошую, друзі, те, що ми готові чинити спротив агресії. По-іншому і не може бути. Хоча тут виникає інше запитання, що знову війна до двадцять шостого року, впродовж двадцять шостого року, до завершення двадцять шостого року, до цього часу. Дійсно, ми дуже цього не хочемо, але реальність така, що ми маємо бути готовими. Тому сприймаємо цю інформацію максимально критично. В той час же у Європейському Союзі все ніяк не можуть вирішити, коли ж відправляти до України системи Patriot. Чекають, поки до них вони приїдуть нові із Сполучених Штатів Америки, а потім вони свої передадуть. Така риторика лунає, але в тому числі говорять, що треба отримати гарантії від Трампа про те, що Петріоти доїдуть до них на заміну тим, які вони передадуть Україні. В будь-якому випадку дуже очевидним є те, що Трамп сьогодні каталізатором процесу передачі зброї зі складів у Європі до України. В чому Європа не дуже зацікавлена? Складна історія з Європою і Сполученими Штатами Америки стала вона дещо простіша. Трамп поки що прихильніший до України, поки що. Ми, я вважаю, дипломатично вибудовуємо відносини із США дуже влучно і вдало, без перебільшення.